Автомобіль для справжніх хлопців, які хочуть подобатися іншим хлопцям. B M W п'ятої серії шістнадцятого року, американець на трьохлітровому повному приводі, бензинка, вся в антихромі, в М-пакеті. Шикарний варіант, доглянута, обслужена, бабок в неї валено все, що би ви хотіли побачити в Бесі, в Бесі, бля, в Бехі, в цьому автомобілі є. Подивіться на салончик. Шикарний шкіряний салон, е, всі електрорегулювання сидінь є, пам'ять положення сидінь є, електрорегулювання дзеркал, е, підігріви, клімат-контроль, мультируль, е, панорама, чорна стеля. Шикарне, доглянуте, чого сюди тільки не доставили, яких бабок сюди тільки не вложили. Якщо б ви стільки вкладали в свою тьолку, вона б ніколи від вас не пішла б. А вы не смотрите, что у меня кандибобер на голове. Это не означает, что я женщина или балерина. Я вообще прошла афганскую войну. Позаду багато місця, шкіряне сидіння, клімат-контроль, підігріви сидінь, багато місця, комфортно, зручно, гарно, е, класна ціна, е, класна комплектація, гарний пробіг, гарний рік, класна доглянута ляля. Приїжджайте до нас в автопарк за адресою Сумська, два А, зробіть тест-драйв, дайте їй трішки пізди і забирайте її додому.